Прекрасна зимова погода і є можливість продемонструвати роботу світлових приладів і звук роботи двигуна трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Просто подивіться на цю оптику. Дійсно, виробник чудово все реалізував. Ближнє, дальнє світло, освітлення кабіни. І давайте подивимося, що відбувається позаду. Ну, ось так виглядає оптика позаду трактора. Чудово реалізовано все. І трактор дійсно вартує уваги. До речі, зараз я стою поруч з трактором. Двигун працює дуже тихо і мені абсолютно комфортно розповідати вам про трактор навіть без мікрофону. Молодці, завод Чанфа, трактор Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири. Дійсно цікавий трактор за свої шістнадцять тисяч доларів. Кого цікавить більш детально, дивіться окремий відеогляд. Ну а хто готовий вже купити оновлений трактор Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири з кондиціонером, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.